Біля будинку квітнуть тюльпани, а через дорогу пташник. Старосільчанка Антоніна Царенко говорить, спокійно дихати не може на власному подвір'ї.
У мене теж тут починає дерти в горлі, кашель починається. Буває, якщо вийду, оце надихаюся цим, в мене рвота.
Метрів за 50 від неї дача Леоніда Ільченка, а біля неї дві криниці. Каже, першу копав батько, другу він сам, коли смак води зіпсувався. Та це не допомогло.
Оце ось такого кольору вода. На смак більше схожа на каналізаційну воду.
Голова Мліївської територіальної громади Василь Микитенко розповідає, люди вважають, що сморід та погана вода через роботу місцевої птахофабрики. Каже, представники 40 дворів підписали до нього відповідне звернення.
Коли люди піднімають питання про те, що тут якісь нестерпні запахи, от, про те, що тут вода не відповідає тим нормам або вона має якийсь колір, ну, зрозуміло, що вона не просто так.
Щоб з'ясувати причину, говорить, звернулися до екоінспекції. Там повідомили, що провести перевірку звернення мають бути від самих жителів Старосілля, а не від громади в цілому.
Ми роз'яснили в листі, що має бути зазначене в зверненні, щоб у нас були підстави звернутися до Міністерства захисту довкілля. На час воєнного стану така процедура.
Зверталися місцеві жителі й до Нацполіції, говорить голова громади. Речниця Нацполіції області Наталія Ткачук телефоном повідомила.
Там відкрито кримінальне провадження за статтею 241 забруднення атмосферного повітря. Встановлюються всі обставини події.
Директор підприємства Володимир Лисняк проблему з водою визнає та говорить, що винен у цьому не він. Каже, місцеві жителі надали йому протокол дослідження води, який датується червнем 2022 року.
Наше підприємство запустило тут роботу 27 квітня 2022 року. Як ви вважаєте, чи може підприємство, яке тільки висадило пташник, за один місяць забруднити воду таким чином, щоб вміст амонію перевищував 5-7 разів?
Щодо смороду, говорить, проблем не бачить і готовий провести відповідну перевірку.
Ми можемо поспілкуватися з місцевою громадою, з владою. Якщо треба, разом з Держпродспоживслужбою, з громадою, організувати комісію, все перевірити і дати висновок.
Ольга Мацканіч, Сергій Єфімов. Новини Суспільне Черкаси.